Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні я граю на сервері RaidMine. Якщо ви грали тут, ставте лайк, підписуйтесь чи комент. А зараз почнемо відео. Моя тактика. Тут є скупщик, я буду продавати. Я куплю весь обсидіан. Його можна покупати за 1000, хто не знав. Чи хто тут грав. А я кое-що зроблю. Мені треба команду РТП написати. РТП. Различні координати, добре. Ах, чому тут игроки такі злі? Всі дерева розпилювали. Жодного кусочка мені не оставили. Жадні. Обсидіан. Це те, що мені треба. Я зможу продавати обсидіан. Дуже хорошо. А зараз треба зробити дуже добре начало. То ви ні, для чого я скрафтив дві кирки? На чому я такий? Ні, я не буду сказати. Якщо ви бачите, у мене 93 смерті, просто я тут так собі граю. Хто грає, це може мені допомогти. Я буду знімати з ним відео. Це відео публікується іменно сьогодні. Якщо ви хочете зі мною тут грати, заходите в сервер RaidMine, я його напишу в коментарях. Чи хто тут грає, може зі мною зайти. І я буду знімати відео теж з ним. Хто хоче, поставте лайк. Я це відео пишу при... Це відео буде описано саме перше. Це відео буде саме перше. Я його опишу і опублікую.
Де мій... А, от мій верстак, я його вже загубив. О, ні! Фух, чуть ли не впав і не вмер. І печку. Потім я зроблю дом під водою, і там буду кое-що круте робити. Для цього мені понадобиться багато залізу. Так, крафтимо. Тут можна грати на War PvP, тут багато є команд, War PvP, Mine, це команди на автошахту, автошахта. Стоп, що? Це дом з TNT? Чи мені кажеться? А ні, дом старого, якого загрифили, що? А, він робив дом на дереві, все ясно. Зараз я зроблю свою першу команду. От так. Мін. Ей, чому мене не телепортує? Чому мене не телепортує? Телепортує. Ладно, ще одна секретна команда. У мене буде зразу два способи зробити морквину, бо її би швидко розкупають за 11 тисяч. І обсидіан, якого можна просто купити за 1000. Так? А обсидіану 64 тисячі. Це офігіть. Це офігіть. Просто офігіть.
А зараз мені треба Ей, це сервер думки, якщо що. Залізо, мені треба багато заліза. І я тут і на цей рай заліза. Андрюша, чому ти не в мене в руках? Так можна назвати алмаз. Діамант, чому ти не в мене в руках? А у нього цілий сет. Ну, чесно. Ну, зараз знову команда РСП. І хто тут грає, наведитесь на координати такі, там, де буде, коли ви прийдете, вам буде бонус, там у вас цілий клан. Так, стоп, тут же моя база. Тут моя база. Тут моя база є. Я зайду на її свою базу, думаю. Ну, її вже загрифили, так що, думаю, ну, це вже не моя база, а чужа. Що ще не чия, вона загрифлена. І багато тут водички. Скільки в мене каменю? Ну, 5 заліза теж. Байер. Продати інвентар. Чому весь камінь? Ну, добре. 7 тисяч. 3700, ну, підійде. До залізо і далі мені вже не треба це залізо. Пробую залізне кайло. Потім діаманту, а потім ви знаєте. Буду копати на діамантовий. На діамантовий, ну, броню, кирку, лопату і меч. І топор, і так далі. Привати тут як алмазний, ізумрудний, золоті, желізні блоки.
І древній обломок теж. Це самий крутий приват. Це унікальний приват. Його тільки можна взорвати TNT C4, а він крафтиться TNT, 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 а C TNT А. А TNT А з... Ну, ви поняли. Ну, так. А я тут. Я тут. Мені треба на автошахту. Давай, давай, давай. Ні. Ура! Так, друзі, давай. Надо копати діаманти. Мені треба діаманти. Ти тут діаманти. О, нова автошахта. Ну клас. Поїхали. Як я так діаманти швидко копаю? Що, ніхто не хоче діаманти тут? Чи що? Так, скільки у мене вже діамантів? 7 по счету. 7 діамантів. Щоб на всі інструменти хватило, ще один діамант і все добре. Все супер добре. Мені треба діамант. Дай мені діаманти. Там мій діамант був. Можна отак просто читерно копати. Що ти? Що ти, мала? Лаки, лаки. Ти лаки. О, дякую тобі. А ти пішов.
20 діамантів! Як так швидко? Ну, мені ще 4 діаманти, і я в расчеті. У мене тут є один друг, Снекон. Снекон. Я йому сказав, що я більше не зайду на цей сервер, але я ще буду тут грати. І він більше тут не грає. Бо він тут грає тільки за мене. Він хоче грати тут зі мною. Він мені колись дав багато ТНТ і незеритовий меч. Діамант, чому ти там застряг? Ще один супервезення. Думаю, діамантів ще. А, мені ж треба ще діамантів, мені не хватить, мені треба 32. Ще 41. Мені треба 41 діамант. Щоб приват, броню, інструменти. А потім зроблю супербазу. А камінь я знаю, де візьму. Вот тут. Ну, вже тут діаманти, я думаю, що не знайду. Ески. Набагато, немного і набагато, но хватит, надіюсь. Ох, чому у мене такий голод? Якщо у вас проблеми з голодом, ви просто можете пойти на Артура П, там погибнути, і у вас буде так. Не буде голоду. Логічно. А в мене ферма моркви зроблю, ферма обсидіана. Не спрашивайте, як зроблю ферму обсидіана, я сам його буду добувати. 27. Коли ця шахта апгрейдиться? Ще минута. О, чому так довго? Лише вниз видобуваю ще чогось. О, тут є булижник. Мені треба булижник. Дайте булижнику. О, булижник, булижник. Булижник. У мене один дебильний такий. Для печі. Оце печ. Печі, печі, печі.
Можна мене не викидувати із ігри прям поки відео йде. А щоб следующая шахта була легендарна, обычно точно буде. Вибачте, що так лагає, у мене такий сервер. Ну вот, я ж казав. Мене закинуло в другу гру. Вот. Що буває, коли у мене тупить Майнкрафт? Майнкрафт тупить, Майнкрафт тупий, пий, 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 пий. Для чого мені його покупали, якщо він так лагає? У мене мало ігор так. Так в мене мало ігор, мало фото, мало відео на YouTube. Чому мене викидує? Може, потому що там 1840 тисяч чоловік, я не знаю, може, із-за цього. Завантаження, поїхали. Наконец-то. Ну давай. Ну мені срочно треба. Ну все, всі діаманти добули, конечно. Це все ма. 53 діаманта! Та це мені на состояние хвата. Це мені на состояние піде. Це мені на состояние піде. Для чого я лоскутчика, я даже сам не знаю. Мені треба їди, дайте мені їди. А дай мені повної їжі. Мільйон? Ти не шут? Чому я не можу не відкрити так час? Для чого я виконав це, даже сам не знаю. Мені ж треба булижник, а це мені не треба. Чуть відео закінчилось. Так, срочно мені треба поїсти. Чи ні? О!
Так. І хто це мені дає таке? Що? Странна скриня. Що тобі надо, скринька? Чому він йде куди я хочу? Він йде наверх. Як вони сім'ю найкращого. А, це я положу. І тут нельзя крафтити щит. Нельзя крафтити щит. Нельзя. Так, діаманти є, значить РТП. Чи просто я зроблю отак. Команда називається така home. Тут, коли ти нажимаєш set home, то ти, коли у тебе команда, і ти робиш команду home, ти можеш туди написати. Коли я тепнувся на свою базу, вона була закрита. Це було жаль. І потім я 93 рази вмер. Отак було не круто. Чому? Чому так сложно? Лише це бісить. Мені треба приват крафтити ще. Ідейка. О, і мені добувати оце дерево. От перше, що не треба відкривати прохід під водою свою базу. Тепер це недопустимо. Це дуже не треба.
Ну, все. Тепер мені треба все це убрати. Тільки у создателя сервера є право включати креатив. Чому тут вода? Я ж тут нічого даже не ставив. Ну-ну-ну, і вода исчезай. От, тепер до цієї зони ніхто не може ламати. Мені треба лава, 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 лава. Де мені знайти лаву чи просто що зробити? Що там є?
Ми репетирували я вам взагалі не дзвонив. Якщо то були не ви, то хто викликав нас за дерево? Ми вже не дізнаємось. Треба повертатися до сцени. Мерщій, командо. Я зараз.
Мені треба срочно знайти лаву. Де мені знайти лаву? Так, стоп. Це мені підійде. Так, треба. Ой, кстати, друзі, всім пока! До побачення, до нової серії! Юху!